Кременчуцький ліцей № 30 "Олімп" об'єднався заради підтримки українських військових. Замість того, щоб приносити квіти на свято першого дзвоника, учні, батьки та працівники ліцею вирішили зробити значущий внесок – зібрати кошти для придбання дрону захисникам.
Ліцей наш не вперше долучається до акції допомоги нашим Збройним силам України. Так, на День знань ми вирішили замість квітів задонатити на ЗСУ, зібрати на дрон. 2 вересня ми розпочали, і вже нам вдалося зібратися 32 тисячі 230 гривень. Продовжили акцію до Міжнародного дня благодійності, який був вчора. Наша скринька стояла у вестибюлі, і всі охочі могли вкинути туди кошти. Підбивши підсумки, у нас вийшло 38 тисяч гривень, які ми вчора перекинули на дрон. Військовий чоловік нашої колеги, був запит від нього, і ми саме для їхньої військової частини перекинули ці кошти.
Важливо усвідомлювати, що в цей непростий час кожен, незалежно від віку чи професії, може допомогти нашій армії. Особливої уваги заслуговує історія учня Кременчуцького ліцею № 30 "Олімп" 11-річного Кіріла Панченка. Хлопець давно став частиною великого волонтерського руху. Кіріл почав підтримувати армію через творчість.
Все було починалося. Я ввечері дивився телевізор і побачив, як хлопчик теж допомагає нашій армії. І я дзвоню своїй подружці, з якою я зараз збираю, і говорю: не хочеш теж допомагати армії? І ми починали спочатку малювати малюнки, продавати. Потім вже почали плести браслети з бісеру, з резинок. Потім ще тато мій їздив на передову, привозив нам гільзи, ми теж їх розмальовували і продавали. Ми вже купили бронежилет, потім ми ще форму військовому купили, приціл, перчатки, тепловізор, а зараз збираємо на дрон. Продовжую надалі збирати і допомагати нашій армії.
Панченко Кирило, він ще з початкової школи почав брати участь, активно брати участь у зборі для наших Збройних сил України. Ми пишаємося, що навіть з такого маленького віку наші учні вже патріоти нашої держави. Захист знань і захист майбутнього – це наша основна зараз мета. Без Збройних сил нам нікуди. І дуже добре, що в маленькому віці ми вже розуміємо, що завдяки нашим хлопцям ми можемо навчатися і жити в нашій мирній Україні.
Разом ми можемо більше. І кожен від малого до великого має можливість зробити свій внесок у перемогу. Кожна ініціатива, кожна гривня, спрямована на підтримку армії, робить нас на крок ближчими до перемоги. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.